В цьому допомогти. Запросіть всіх депутатів. Проведіть реєстрацію. В залі 290 народних депутатів. Верховна Рада може працювати і приймати відповідальні рішення. Будь ласка, продовжуйте, Нестор Іванович.
Дякую, Олександре Валентиновичу. Шановні колеги, я почав свій виступ з того, що Верховна Рада України об'єдналася заради того, щоб в країні був мир, спокій і порядок. Ми сьогодні маємо зробити все, щоби на вулицях було неможливо бачити людей зі зброєю, щоби акції, якщо на то є воля людей, носили виключно мирний характер і держава гарантувала їм це право. Ми не хочемо, щоби влада повторювала помилки попередньої влади. Ми абсолютно переконані в тому, що в цій залі ми знайдемо силу і мудрість для прийняття тих рішень, щоби громадяни нашої країни дійсно відчували себе в безпеці і в умовах, коли держава дбає про їх безпеку. Ми маємо зібрати всю зброю з вулиць нашої країни, незалежно від того, де б вона не знаходилась, чи то у Харкові або Донецьку, чи то у Києві, чи на Франківщині або Львівщині. В Україні має бути закон і порядок. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування всіх випадків смертей під час протистояння наших громадян в Донецьку, в Харкові і постраждалих в інших регіонах країни. Ми просимо запросити міністра внутрішніх справ і Генерального прокурора на наступне перше засідання Верховної Ради України заради того, щоб вони доповіли, як ведуться розслідування в межах дозволеного, і розказали, які заходи приймаються в Україні, щоб в Україні був забезпечений спокій і порядок. Це наша головна мета і вимога. Дякую за увагу.
Шановні колеги, шановні народні депутати, шановні виборці, я хочу сказати, що виконавча влада, силові структури отримали чіткий наказ і від Верховної Ради, і від Голови Верховної Ради, і від виконуючого обов'язки Президента Жодних не буде послаблень будь-кому, хто порушує закон, ходить зі зброєю, використовує зброю не за призначенням, незалежно від того, де це відбувається – в Києві, у Львові, в Донецьку чи в Харкові. Буде один закон для всіх. І ті, хто сьогодні пробують дестабілізувати ситуацію, пробують захоплювати приміщення, пробують діяти з порушенням Конституції і закону, працюють на тих, хто сьогодні пробує провести анексію території України, працюють на ворогів українського народу. І я звертаюсь до колег, які називають себе сьогодні опозицією. Я прошу об'єктивно давати оцінку ситуації. Ви не гірше нас знаєте, хто організовує масові заходи протесту в Східній Україні. Це агентура Кремля, які організовують і проплачують, які створюють провокації, які ведуть до вбивства людей. І я прошу, щоб ми відповідно називали речі своїми іменами і відповідно приймали рішення. Шановні колеги, давайте.